І доставляють до школи, е, доставляють до школи, потім знову привозять додому, тому що, ну, наприклад, в мене практика з моїми дітьми. Їх автобус забрав, їх автобус привіз. І тому це зараз дуже поширено, і на це дуже велика кількість коштів виділяється для зручності і безпеки також самих дітей. Тому я вважаю, що в цьому проблеми мати, ну, країна не має. Я все.
Угу. Дякую. І навпаки, команда Ефірія, будь ласка, ваше запитання.
У нас запитання щодо здоров'я, оскільки техніка все ж таки дуже сильно впливає на наше здоров'я, особливо екрани.
А,
Як, наприклад, для того, щоб не погіршувати зір, необхідно, щоб були певні характеристики того ж самого екрану. Відповідно, що, знову ж таки, здорожчає техніку, але при цьому не всі школи та інші ем, освітні ресурси готові надавати можливість людям отримувати знання, при цьому не погіршувати своє здоров'я. Питання щодо того, що ем, чого так, як з цим боротись?
Так, команда Ліга Пікселів, чи було зрозуміло питання, чи попросимо Ірину його е, повторити ще раз та скоротити загально е, двома реченнями?
Ну, в принципі, зрозуміле питання було.
Угу. Тоді, будь ласка, ваш час.
А, так, добре. А, м, для цього є, в принципі, індивідуаль- індивідуальний темп навчання. Кожен учень має можливість е, обирати собі темп навчання, який йому буде сприятливий, щоб, наприклад, запобігти якихось е, а, проблем з, е, наприклад, зіром, щоб довго не сід- не сидіти за комп'ютером, ось, наприклад. Ось, або робити, наприклад, регулярні перерви кожні двадцять-тридцять хвилин, щоб е, просто відпочити від е, навчання, наприклад. Ось. У цього можна запобігти, якщо це при- притримуватися цим правилам. Ось, я вважаю так. Так, все, я відповів, в принципі.
Угу. Дякую. І так, команди відповіли. В нас третій раунд. Третій раунд – це означає, що ми переходимо до заключних етапів виступів та запрошуємо третього спікера. Будь ласка, команда наразі Ефіріум. Підсумки, висновки. У вас є хвилина. Візьміть все до уваги, те, що було сказано, і, будь ласка.
а, стосовно підсумків, е, хочу сказати, що звичайне офлайн навчання, тобто традиційне, воно е, навпаки допомагає нашим дітям е, бути зараз е, серед людей, е, допомагає е, тим, що вони адаптуються до зовнішнього середовища. Так, деякі чинники можуть впливати там на здоров'я, на нервові фактори через зарашній час, але це все їм допоможе бути, е, соціально захищеними в тому плані, що вони можуть за себе постояти, вони можуть зрозуміти, вони можуть спілкуватися, обмінюватися досвідом, е, як в навчанні, так і в якихось життєвих ситуаціях. Тому традиційне навчання, воно як було раніше, воно приносило нам, е, якусь основу для майбутнього нашого, е, так і зараз воно так само дає основу, впевненість у собі, можливість розвитку, спілкування, е, та в майбутньому розуміння себе як людини.
І час, дякую. Дякую. Тепер, будь ласка, спікер команди Ліга Пікселів, ваші підсумки і ваш час.
Е, хочу ще раз привітатися. Е, таке питання, воно неначе як риторичне питання. От погодьтесь, чи буде безпечно навчатись на денній формі під час там корони або війни в школі, в університеті, як зараз, ну, як зараз, наприклад. Е, який би ви варіант обрали для своєї дитини? Ми б обрали варіант це змішаного навчання, тому що змішане навчання – це не просто тренд, а це майбутнє освіти. Воно відкриває перед нами безмежні можливості для персоналізації навчання. Ми шукали з командою інформацію певних досліджень і знайшли дослідження доктора на професора ректора Вінницького державного педагогічного університету Лазаренко Наталії Іванівна. Можете на її посилатися. Вона провела, скажімо, <laughs> скажімо так, певний соціаль... А, прошу вибачення, я трохи нервую. Вона провела певне соціальне опитування і провела певні... Добре, скажімо так, вона визначила, що двадцять відсотків учням подобається навчання змішане і сімнадцять відсотків не подобається змішане навчання, а не знають всього шість відсотків. Тобто більшості людям подобається бути вдома, навчатися віддалено і не перейматися за дорогу і за все решта.
І час. Дякую, Вероніка, час вийшов. Дякую. І так, тепер ми переходимо до заключних питань. Команда Ефірія, будь ласка, ваше останнє запитання до команди Ліги Пікселів.
А, В мене є одне запитання от стосовно а, останньої інформації, яку ми почули. Так, дійсно, статистики, вони е, такі цікаві дуже, але е, як ви б дивитесь, наприклад, на це змішане навчання з погляду батьків дітей, які знаходяться на роботі?
Дякую. Будь ласка, команда Ліга Пікселів, у вас хвилина для відповіді.
Ну, це доволі насправді незручно.
Напевно, й
Веронік, хотіла ти, давай.
Е, ну, в принципі, е, є практика, що якщо батьки, наприклад, працюють, то дійсно треба, щоб, е, хтось був з дитиною, якщо це, наприклад, початкові школи. Е, на ці випадки найчастіше є бабусі, дідусі. Ми розуміємо, що різні є ситуації, але зазвичай можна когось просити або навіть найняти, е, ту саму сусідку, заплатити їй декілька гривень, щоб вона просто посиділа з дитиною і допомогла увімкнути комп'ютер, якщо є якась проблема. Чим старші діти, тим вони самостійніші, тобто вони зможуть самостійно працю-, е, б-, вч-, навчатися віддалено, скажімо так. Але просто завжди можна знайти вихід. Коли, наприклад, ми були, е, малі, наші ж батьки теж могли лишити вдома. Головне, щоб, е, дитина була правильно проінформована, що не можна робити і як, е, правильно працювати в даній там ситуації. Але завжди має бути, звичайно, нагляд, тобто найчастіше це бабусі, дідусі, які будуть нам допомагати, поки батьки на роботі. Якщо у їх є, звичайно, вільний час. Але якщо немає, я думаю, можна навіть найняти ту саму сусідку або професійну няню, яка, якщо у батьків є на це кошти, щоб вони просто наглядали.
І час.
Тобто є різні варіанти.
Дякую. Дякую. Навпаки, тепер команда Ліга Пікселів, будь ласка, ваше останнє запитання.
Угу. Воно лунало, в принципі, у відповіді Вероніки, тому я повторюся. А, тут питання складається наступним. Погодьтесь, що буде безпечно навчатись на денній формі під час коронавірусу, під час війни, наприклад, в школах, університеті, а, як зараз? Який би ви варіант обрали для своєї дитини? Це наше запитання.
Дякую.
Приймається, будь ласка, Ефірія, хвилина для відповіді.
В даному випадку я б обрала краще для своєї дитини вже офлайн навчання, тому що як для людини, яка навчалась і офлайн, і при змішаному, і повністю онлайн, можу відмітити те, що при офлайн навчанні надається більше знань, є більше комунікація з викладачами, які можуть пояснити більш детально та на своєму досвіді, наприклад, на, умовно кажучи, на пальцях показати, що відбувається. Особливо, якщо це якісь технічні науки, де потрібно якісь, наприклад, реактиви чи для фізики якісь додаткові приклади, прилади, перепрошую, то в такому випадку зазвичай вони є в школах та в інших навчальних закладах, що дозволяє також це показати фактично, що є насправді, чого не можна, на жаль, дистанційно, або не завжди можна. Дякую.
Дякую. І так, ми переходимо тоді до завершального етапу. Це в нас фінальні, е, фінальні слова, та у кожної команди є дві хвилини. Заключні репліки. Ми підсумовуємо тут всі аргументи, тому ви можете взяти для себе, у вас є дві хвилини. Якщо ви закінчуєте, ви кажете дякую, і хтось із команди може перехопити цю ініціативу, поки час не закінчиться. Тому, будь ласка, запрошуємо команду Ефірія. Ваш час. Будь ласка.
Гаразд. Наразі ми обговорили, що все ж таки офлайн навчання, стандартне навчання, воно є більш ефективніше. І якщо ви згадаєте, в інтернеті є досить цікавий відеоролик, на якому нам показують, що в нас, як змінюється світ. Там ми можемо побачити, що в нас змінюються різні пристрої, наші гаджети, все-все змінюється. Так? А навчання, воно як було, умовно, сто років назад за партами, так і залишається на сьогоднішній день. В відеоролику це все підноситься як якийсь негатив, да, що ось воно так було. Але зверніть увагу, що незважаючи на те, що офлайн навчання, да, стандартне, класичне навчання, воно так, як і відбувалося, так і відбувається, ми йдемо і далі розвиваємося. Тобто воно є вигідним, воно є безпосередньо ефективним, да, навіть більш краще слово, не вигідним, а ефективним в розумінні нашому. Адже дійсно, так як ми говорили, воно призводить до того, що діти, учні, студенти, вони більш сфокусовані на навчанні, вони є більш зацікавлені в навчанні, і те, що сказала Ірина, в навчальних закладах, навчальні заклади, які фінансуються, так як Катерина казала, і їхня команда говорила, вони фінансуються для того, щоб їх обладнати всім необхідним для класичного повноцінного навчання. Дома, скажімо, онлайн або ж безпосередньо в змішаному форматі цього досягти, такого рівня навчання досягти буде важче, ніж при класичному навчанні. Тому у мене все. Згадайте це відео, проаналізуйте його і зрозумійте, що все ж таки класичне навчання, воно є більш повноцінним і ефективнішим. Повторюсь, але так воно і є. Дякую вам. У мене все.
Дякую. Команда, у вас є двадцять секунд.
Е, Я хочу додати стосовно с- власного досвіду. Я як мама двох дітей, і я пройшла і змішане навчання, і онлайн навчання, і традиційне. Чесно скажу, традиційне навчання – це для дітей стабільність, розуміння того, що вони ходять і їм дають знання. Бо дома займатися з дитиною, пояснювати правила, е, які колись ти сама вчила, або е, пояснювати якусь дію, коли ти вчила це десять-п'ятнадцять років назад, зараз система змінена. Зараз інші правила, інші умови, інше все.
Час.
Тому
Дякую, Катерина. Дякую. Дякую вам.
Угу.
І так, будь ласка, слово тепер команді Ліга Пікселів і ваше, ваш час.
А, я б хотіла підвести підсумок. А, як і говорили колеги, в принципі, ми задавали їм питання, чи готові школи до людей з фізичними обмеженнями. Так, там почали з'являтися пандуси, але, на жаль, це не всі школи. Так, знову ж таки, хотілося б проговорити про безпеку учнів в школах. Чи безпечно зараз ходити на денну форму постійно? На жаль, ні. Ситуація показується в країні, так? Тому ми змушені підлаштовуватись під наші реальності. А чи готова школа підготовити зараз до ринку праці або до університету учнів?
Це також складне питання, на яке важко відповісти, але по фактах ми бачимо, що а, саме змішана форма навчання дає людині більшу кількість знань і більше а, варіації розвитку як особистості, більш індивідуальний підхід, чим до кожного а, в класі тридцять учнів доволі незручно, а тут кожен може обрати свій темп для навчання. І хотіла б я зараз передати слово Вероніці, щоб вона доповнила мої слова.
Е, так, я хотіла би надати такий висновок, що змішане навчання – це впевнений крок вперед. Система освіти вже вона не буде колишньою тр- традиційною. Усі учні та студенти вже не повернуться до парти включно з книгою в руках, вони більш прогресивні зараз, відкриті до, е, відкриті та свідомі і ерудовані. У їхній системі світосприйняття вже не існує бар'єрів та кордонів, вони готові до співпраці, колаборації та нових відкриттів. Тим паче, змішане навчання, воно підготує їх до ринку зайнятості в сучасному світі, тому що зараз дуже багато всього є віддалено і можна навіть просто спробувати і зрозуміти, воно сподобається чи ні.
На, навіть наша компанія є цьому доказ, що віддалено працювати, навчатись – це можливо.
Тим паче.
Тому ми за освіту без кордонів. Все.
І дякую, якраз у вас залишилося п'ять секунд. Дякую обом командам за дискусії. Тепер, ну, тепер звертаюсь до вас, журі. У вас є час, та ви виставляєте оцінки, і команди невдовзі ви дізнаєтеся про результати і фіналіста. В цілому ми підводимо підсумки. Дякую журі, дякую вам, <laughs> дякую команди. Е, можна сказати, що ви відстрілялися, ви молодці, чудово спробували. Це досвід, так чи інакше. От, будь ласка, журі, е, візьміть всі, е, всі речі до уваги, які для вас були е, позитивними чи негативними. Та, і на цьому ми, е, можна сказати, закінчили. Чи є якісь е, питання, можливо, у журі, можливо, у команд на цьому етапі? Ні? Всі такі трошки, ну так, я розумію, понеділок, одинадцята, але дякую вам, дякую, що приділили час. Тоді на цьому ми закінчуємо. Мирного неба і до наступних зустрічей, до наступного етапу. Всім па-па.
Дякую, гарного дня всім. Пока.
Всім навзаєм, гарного дня.
Усім дякую.
Дня.
Гарного дня.
Гарного дня навзаєм.
Дня.
Мирного неба всім, до зустрічі!
До зустрічі.